Зупинено добудова частини дороги по Дорошенка 40. Там техніка не працює вже довго.
Роботи виконані на 200 тисяч на ту суму, яка передбачається субвенцією.
Так передбачали вже воно закриттям тим, що буде
Єремеєв далі, напишіть лист Єремеєва, він добавить.
А Єремеєв пишіть.
покриття асфальту.
Да, пишіть лист Єремеєву.
Тож коли ми домовлялись, то була мова, чи точніше ви говорили, була мова, що буде 200
Ми домовлялись на ту суму.
А то ковпака забрали.
тисяч, і в ці 200 тисяч, ну так отож про що я говорю, і в ці 200 тисяч входить асфальтове покриття.
Ну то.
Обговорювали це разом.
Це нам так попередньо сказали. Коли почали робити по факту проект, то вже асфальтобетонне покриття нема.
Ну так воно буде до весни знов нічого з нього не буде.
Каналізацію.
Ну, зато вже легше буде на слідуючий рік.
Ковпака дали.
Ну це якийсь заклав.
Дякую. Ще питання які?
І за того, що ми вже і на комісії це розглядали, сьогодні ми повинні працювати так, щоб один рік робити проекти, а на другий рік закладати роботи.
Да.
Бо інакше ми просто витрачаємо
Чому?
Тому що
гроші дурно.
Ні, ми просто не витрачаємо.
навіть оця домовленість, о 200 тисяч, чи там є, чи ні, а в проєкті вже чітко визначено, що можна зробити на 200 тисяч.
У нас що?
І не стане отих ілюзій, а значить розібрали, чи там ще там щось.
Зрозуміло. Ну таких було 300, ні, розумієте, було ж 300 тисяч, і воно мало
Ну.
Федорівна, ви враховуєте, що ціни міняються на протязі місяця двічі-тричі.
бути. Так?
І зробивши проект в цьому році, на наступний рік він буде втричі, в чотири рази дорожче.
Та як вже нема в тій місці, то нема, це жах.
Дякую.